Для початку скажу тим, хто, можливо, ще не дізнався або не дивився в прямому ефірі засідання Організації Об'єднаних Націй. Щойно голова уряду України Арсеній Яценюк звернувся до е, міжнародної спільноти із закликом надати Україні усі належні їй гарантії як країні, яка добровільно відмовилася від ядерної зброї, і за Будапештським меморандумом є країни, які мають гарантувати їй суверенітет і повну територіальну недоторканність. Як ми знаємо, в Криму зараз перебувають війська Російської Федерації. Росія є одним із гарантом якраз суверенітету України за Будапештським меморандумом. Як далі будуть розвиватися події, ми будемо з вами спостерігати щодня. А тема нашої сьогоднішньої розмови прямо теж дотична до того, що я щойно сказала, оскільки президент Російської Федерації Володимир Путін, а також колишній президент України Віктор Янукович кажуть, що міжнародна спільнота не може підтримати Україну, оскільки до влади в Україні прийшли радикали, або, як називає їх президент Путін, фашисти. Ось УНА-УНСО і Юрій Шухевич, який представляє цю організацію в нашій студії, якраз входять до правого сектору, яким лякають російські ЗМІ громадян України, а також людей, які живуть в інших країнах. Скажіть, будь ласка, пане Шухевич, чи є правий сектор фашистами?
Е, ні, е, безумовно, ні.
Нацистами?
Е, правда, хочу повернути, що пан Янукович е, лякає, що прийшли фашисти, але ж прийшли ті партії, які були в Верховній Раді до цього. І ми знаємо Яценюка, ми знаємо Кличка, знаємо Тягнибока, ну їх же ж в фашизмі не звинувачували, а вони є при владі, вони творять уряд, а зовсім не правий сектор. Правий сектор – це не фашисти. Е, називають нас радикалами, ну, це, знаєте, за, за певну рішучість дій за цього. Ну, бо ми були на вістрі тих подій, і тому дійсно, ну, на першому, на, на лінії вогню, і тому, може, радикалами, але фашистами ні. Ми хіба проявляли якісь такі, якусь нетерпимість до інших націй, зовсім ні. І вона, і УНСО толерантно відноситься до іншомовних українців, не україномовних. І в наших рядах є дуже багато російськомовних українців. Це перше, і навіть не українців, широ кажучи. Потім так само і до інших національностей.
Чи ми яку проповідали яку людоненависницьку ідеологію? Безумовно. А то, що ми хочемо справжнього народовладдя, щоб народ міг контролювати свій уряд знизу до верху, чи зверху до низу. Хіба в цьому фашизм заключається? Ми хочемо передати, децентралізувати владу в тому розумінні, щоб основною стала громада на місці, щоб вона була розпорядником і коштів, і взагалі всього життя. А уряд тут в Києві займався зовнішньою політикою, обороною і ще деякими програмами загальнонаціональними. Та хіба в цьому заключається фашизм? Безумовно.
Пане Шухевич, але ось, скажімо, президент Російської Федерації, він дуже часто називає якраз ту владу, яка прийшла зараз керувати Україною, тими, хто, мовляв, пов'язаний із людьми, які творили злочини під час Великої Вітчизняної або Другої світової війни. Ви відбули у таборах абсолютно за злочини, яких ви не робили, як абсолютно невинна людина, лише як син командарма Української повстанської армії. Що ви можете сказати щодо того, чи можна переносити історичні реалії минулого на теперішній час?
Безумовно. Знаєте, тут про ті часи можна багато говорити, і то також безпідставні ті твердження щодо Організації українських націоналістів і УПА як фашистів, але це надто довго, то можна цілу лекцію прочитати. Але я хочу, що переносити реалії того часу на, на наш час зовсім це неможливо. Тому що був інший час, були інші люди, і вони що інше робили. Але як можна, як пов'язаний Яценюк чи Кличко з тою організацією, чи з Українською повстанською армією? Майже вони народилися багато, багато років після того, як ці е, організації тут перестали вже діяти.
А ви особисто, ви є носієм гніву, ненависті до тієї системи, яка утримувала вас в таборах скільки років?
Ні, ні, ви знаєте що, я не є носієм гніву, і, точніше, і так, і ні. Я є носієм гніву до тої системи, нелюдської системи, яка існувала тут, яка розстрілювала маси, скільки людей було розстріляно, знищено, невинних, вбитих, яка влаштовувала голодомори, коли цілі народи вимирали, депортації народів. Безумовно, я відношусь до тої системи з обуренням, з гнівом. Але навіть якщо говорити про носіїв тої системи, то тільки ж ті злочинці, які наверху були, а тут ті, що навіть творили, серед них багато було людей, яких так виховали. І вони творили страшні злочини, але були впевнені, свято впевнені, що вони роблять добру справу. Вони будують щасливе, осяйне майбутнє, комунізм. А це, а це кого вони вбивають, це тільки, ну, злочинці, які перешкоджають народу йти в то щасливе майбутнє.
Ми провели опитування. Мій колега Володимир Носков у Харкові розпитував людей, що вони думають про правий сектор. Давайте послухаємо.
Правый сектор – это тот правый сектор, который организовал, по сути дела, то, что сейчас есть в Киеве. Это организаторы этого, ну, я не могу сказать, революция, глубоко отрицательная. Одно имя Ярош, одно имя Сашко, Белый. Уже правый сектор, у меня отрицательные эмоции.
Ну, я слыхал, но я так думаю, это люди, которые отстаивают свои права, хотя я могу ошибаться.
Ну, я думаю, що це в цілому націоналістичне, скажімо так, угруповання, яке діяло силовими методами, але, на мій погляд, можливо, інших варіантів українців на той момент і не було. Можливо, якби не правий сектор, сьогодні не було б тієї ситуації, яка є. Не пішов би Янукович і таке інше. Інша справа, що в складі правого сектору дійсно, наскільки мені відомо, є пронацистське угруповання, на жаль. Ну, Ярош конкретно Дмитро і організація «Тризуб», яку він репрезентує, вона нічого спільного ні з фашизмом, ні з нацизмом не має.
Правый сектор, ну это, по-моему, которые агрессивные. Это еще с того Майдана, радикально настроены.
Правый сектор сейчас руководит нашим марионеточным правительством, которое сейчас находится в Киеве, Яценюком этим и так дальше, всеми.
Радикально налаштовані націоналісти. Мені просто не подобаються їхні методи вирішення даної проблеми. Ну, от революція, вони дуже радикально все роблять. Можна було це мирним шляхом все вирішити, мені просто здається. Ну, Ярош націоналіст, ні, не фашист. Під
Ну ось Дмитро Ярош, кажуть у Харкові, націоналіст, але не фашист. Для того, щоб вже завершити цю тему, у нас є якраз голос Дмитра Яроша, коли він виступав перед українськими і міжнародними журналістами. Давайте послухаємо, що він сказав.
Бо наша боротьба – це в першу чергу боротьба за, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ми виступаємо за те, щоб люди говорили тою мовою в побуті, на роботі і так далі, якою вони говорять. І у нас в правому секторі процентів сорок членства – це російськомовні громадяни. І ніяких терк, ніяких непорозумінь між україномовними і російськомовними бійцями правого сектору немає. Ми проти ксенофобії, ми проти антисемітизму і найкращим підтвердженням цих слів є, власне, дії правого сектору і дії тих хлопців різних національностей, які жертовно боролися за Україну.
Ось так сказав Дмитро Ярош. Запитання були різні до нього, а я запитаю вас, пане Шухевич, про те запитання, яке не поставили Дмитру Ярошу на цій прес-конференції. Це, власне, про пана Музичка або Сашка Білого, оскільки немає такого російського телеканалу, який би безліч разів не показав цю людину в той момент, коли він прийшов на погоджувальну раду Рівненської обласної ради разом із зброєю і виклав її на стіл, мовляв, дивіться, як треба вирішувати питання.
Слухайте, по-перше, Сашко Білий діяв, так сказати, під тими емоціями. Знаєте, що він діяв після того, як тут, як тут гинули люди, вбивали на Грушевського, на Інститутську. Ця кров. І, розумієте, емоції. Людина міг би, може, інакше. А якби він без камери це робив, ніхто б не знав і нічого б не було. Це перше. І друге, це окремий випадок. Взяли окремий випадок. Всюди бувають всякі випадки. Сашко, може, себе повів трохи не так. Але враховуючи ту ситуацію, яка була, і його емоції, я оправдую його.
Я розумію вашу дипломатію, але все ж в тих умовах, які зараз склалися, ви не можете заперечувати, що якщо людина зі зброєю наближається до місця ухвалення рішень, то ці рішення не можуть бути вважатися такими, які будуть без тиску.
Я знаю, демократично, так, так, під дулами автоматів.
От а на Крим ми маємо під дулами автоматів.
Слухайте, так воно так, я з вами згідний в принципі. Але бувають ситуації. Знаєте, під час революції багато дечого робиться не так. В Криму не революція, в Криму анексія. <coughs> Окупація.
Ангела Меркель теж так сказала, що Росія анексує Крим.
Так, не анексує, це є анексія, це є окупація. А е, тут, е, самі розумієте, революційні події і, і, і хтось зривається, то навіть в спілкуванні отак. Навіть на тих же засіданнях Верховної Ради, і не тільки на нас Верховної Ради, ви знаєте, читав я і про японський парламент, і деякі інші парламенти, де й бійки бували.
Я
Також, погодіться, недемократичне вирішення.
все ж хочу вас запитати, ви людина старша із авторитетом великим. Чи зверталися ви до ваших молодших товаришів із застереженням, що все, що вони роблять, вони мають робити в рамках законодавства, оскільки сам Дмитро Ярош про це казав?
Так, звертався і говорив, що повинні, хоча ви знаєте, законодавство, тут є також, революція іноді перекреслює.
То старе законодавство і пише нові закони. І це буває. Але, попри все, я хочу сказати, дійсно звертався і говорив, що не можна ж грубо порушувати того чи іншого закону. І ти все. А тепер ще, чому правому сектору е, обвинувачують його в багатьох гріхах? Ви розумієте, на хвилі того піднесення, як і всюди в революційний час, в революційну епоху, багато, як то кажуть, примазується до того руху. І так, хто просто неконтрольований, такі є якісь анархістські потягнення, інші є просто кримінальні елементи, які використовують цей час для задоволення власних інтересів.
Ми, як журналісти, можемо свідчити, що є багато людей, які просто приїхали вже після того, як Янукович втік і тут все зробили, і тепер кажуть, що вони є самообороною Майдана або правий сектор.
І вони не мають. Так. Що вони є самооборона, правий сектор чи щось таке. Правильно. Вони приїхали тут сфотографуватися, трошки так собі зробити рекламу і потім на пам'ять залишити внукам. Але вони не мають відношення до Майдану. Але приїдуть до Львова, до Сум і ще кудись, і будуть говорити, що вони учасники Майдану. Великі борці.
Кажуть деякі експерти, що, по суті, те, що робить Путін зараз з Україною, то це війна Володимира Путіна як представника ка де бе або ен ка ве ес із українськими націоналістами, які боролися за незалежну Україну. Ви як ставитесь до цієї думки, пане Шухевич?
Ну, що це є війна представника ка ге бе, то ми знаємо. З українськими націоналістами, ну там в Криму він не бореться з українськими націоналістами, він просто окупує українську територію. Ну, багато робить правопорушень з точки зору не тільки українського права, і міжнародного права. Але в всякому випадку з націоналістами так, він веде інформаційну війну з українськими націоналістами, але якби він прийшов сюди, от до нас, до Києва, до Сум, до Львова, безумовно, він воював би з українськими націоналістами. Бо, власне, що їм ненависне, це український націоналізм, який хоче незалежності Україні, а Путін хоче протилежного, щоб ми були провінцією, губернією Росії.
Як ви оцінюєте ось цю небезпеку того, що або зараз, або після референдуму, так званого референдуму в Криму, Росія може продовжити свою агресію проти усієї території України?
Ви знаєте, що я цю агресію е, ну, як то не передбачаю, але е, сприймаю дуже як імовірне. Власне, таке, такий розвиток подій. І мене це насторожує. Я вважаю, що ми всі повинні мобілізувати всі сили і бути готові, щоб відсіч дати. Тільки хай пан Путін не забуває, Що Україна не Чечня. Українців не мільйон, а сорок п'ять мільйонів. Сама війна війною, але навіть якби йому вдалося окупувати Україну, а якби він мав таку Чечню чи Дагестан в тій імперії, то чи витримає імперія путінська взагалі? Від, тоді від Карпат до Камчатки. Але чи вона витримає? Ви розумієте, що це можна зірвати її, це буде, може бути фатальним для, для тої нової путінської імперії.
Правий сектор. Хто такі і чого хочуть? УНА-УНСО, Тризуб і Патріот України входять в правий сектор. Я не помиляюся, пане Шухевич.
Так.
У нас є слухач, хай поставлять запитання. Говоріть, будь ласка.
Алло, доброго вечора, доброго здоров'я.
Так, ми слухаємо.
Це Анатолій, Київська область. Я хотів, хотів би почути ваш коментар з приводу таких міркувань. Ми тут зібралися і розказуємо один одному, які ми хороші, розумні і корисні, а вони там погані, чужі і шкідливі. Ну, і в зв'язку з тим, я думаю, варто було б подивитись на ці події майданівські з позиції Східної і України і з Криму. Там, виходить, що вони бачили? Бачили, як палали барикади на Майдані. Вони бачили, як кричали на Майдані, е, хто не скаче, той москаль, е, Бандера прийде, порядок наведе. Е, у Львові спалили сім міліцій, прокуратуру, ес бе у, казарми, захоплена велика кількість зброї. Е, потім коктейлі Молотова, вони ж не самі літали на е, беркутівців. Їх же хтось кидав, ці коктейлі Молотова. Тобто, е, напевно, є е, якісь були побоювання і реальні з боку людей, та ще е, у, у Криму зовсім. Та ще й
Зрозуміло, дякую вам. Лише щодо захопленої зброї, то це повідомлення російських ЗМІ не раз спростовували і вже довели, що ніякого захоплення зброї не було. А ось на інші закиди, пане Шухевич, прошу, відповідайте.
Ну, то дійсно зброї, там може як десь два-три пістолети. Так, знаєте, під шумок взяли, то, але захоплення зброї як такої не було. Це одне. Друге, коктейлі Молотова. Слухайте, коли в них стріляють на враження кулями, коли снайпери, то що ж ви хочете, коли люди, хлопець кидає пляшку з сумішу, тобто з напалмом коктейль Молотова. А це єдина самооборона. То так само, якби сказали, що на війні е, противник стріляє з автомата, а той кинув гранату. Господи Боже мій, він кинув гранату. А що ж він мав робити? Це треба врахувати. Так палали Шини автомобільні як захист. Ну, може, коли показували російські ЗМІ це і ще з відповідним коментарем, це виглядало трохи страшно. Не перечу, але ж то було і страшне. Люди гинули. Люди, хлопці неозброєні отут, в Києві, на вулицях Києва, гинули. Я розумію, що Схід лякали, що, відповідно, всі ті телеканали, які там працюють, такі як Донбас і інші, а також тим більше російські, а вони там багато дивляться російські. Було таке, що е, все в такому світлі подавали, що, знаєте, воно викликало страх.
Але є ті, хто вважають, що героями можна буде називати правий сектор тільки тоді, якщо в мирному житті ця організація і ці люди покажуть, що вони можуть налагодити життя в цій країні. Ви погоджуєтеся з цією думкою?
Я погоджуюся. Слухайте, ну я тут перепрошую. Є дійсно так йти з голими руками, неозброєними, з дерев'яними щитами і палками проти озброєного до зубів Беркуту внутрішніх військ. Пробачте, це молоді хлопці, це такий героїзм.